Постійне представництво, по суті, це що? Це наявність на території України діяльності іноземної компанії, нерезидента, постійного чи там, наприклад, тимчасового, але в більшості випадків це постійно, і ведення господарської діяльності з території України. Це може бути управління, це може бути офіс, це може бути склад, це може бути серверна. Але зараз деталі ми не хочемо входити. Зараз говоримо про саме наявні ознаки, які прописані в кодексу і щодо постійного представництва. Саме це наша улюблена стаття 14.1 193 Податкового кодексу, де все, в принципі, вона досить довго, вона дуже часто змінювалась, але все наявно написано. І одна з таких ключових ознак – це, по-перше, управління з України, це заключення договорів без зміни суттєвих і істотних умов, тобто з території України, це наявність кореспонденції електронної, тобто ви знаходитесь на території з конкретного мейлу від імені нерезидента, від назви компанії відправляєте листи, як, по суті, директор, який наявний і який є зареєстрований для такого КІКу, але з території України.